Спірейка сиза після квітіння. Спостерігаємо, порівнюючи. 10 травня. Продали мені цей кущ як низькорослий. Це неправда, це сильноросла рослина. Звісно, це не бузок, але дуже наростає. І ось я хочу привернути вашу увагу, що я помітила, кулькою сформувала декілька, років 2-3 я почала формувати кулькою. 2 роки. Це другий сезон. Ось така кулька в мене вийшла. Кулька вийшла щільна. І хочу спробувати замість самшиту. Прокидається ця спірейка дуже рано, і брунючки в неї прокидаються, і тому вона не виглядає, ну, скажімо так, страшною весною ранньою. І зараз хочу показати, які прирости вона дає. Ось це свіжі цьогорічні прирости. І хочу показати дно цієї рослинки. Ось, подивіться, оце все приріст. Подивіться, який приріст вона дає, прикорневе. Ну, звісно, вона не як пирій повзе, але потрібно її трошки стримувати. Проріжувати, а не стримувати.